Читаю далі, як Лука описує дії апостолів з 10 вірша, перший розділ. А як вони вдивлялися в небо, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ними і сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і вдивляєтеся в небо? Це Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли він відходив на небо». Я думаю, що для учнів, то що Христос відійшов, це було якимось таким моментом. Ну він же відійшов, він же відлетів, його вже не виднося. А вони ще стоять, якось так, якби як остовпіли, і вдивляються, вдивляються. Ну, це буває так, коли як серце прив'язалось до когось близького, наприклад, коли ми хоронимо близьких, вже поховали, вже землю засипали, а серце все одно тут, якби не хоче уходити. Щось схоже стан був у апостолів, і тому ангели допомогли їм вийти з цього стану. Ангели явилися їм, кажуть: хлопці, що ви дивитесь? Він ж таким самим чином, як ви бачили, що він пішов, він ж вернеться, він ж вернеться. Факт його вознесіння є фактом, який вказує на його повернення. Якщо хтось святкує Христове Вознесіння, то він одночасно повинен знати, що Христос повернеться, і треба готуватися до його приходу. Не впевнений, що всі ті, хто знають, що Христос вознісся, вони ось так переконані, що Христос одного дня, який ми не знаємо, таким самим чином, як Він пішов з землі на небо, таким самим чином з неба знову прийде на землю. Хоча ось цей факт його повернення, факт про його другий прихід є фактом, про який, можливо, більше всього говориться в Біблії, чим про якісь інші події. Про його другий прихід в Біблії говориться більше, чим проче було сказано про його перший прихід. Більше говориться, чим про його смерть, чим про його воскресіння, чим про його вознесіння. Досить, досить багато починаючи з Старого Завіту і весь Новий Завіт, вказує про його другий прихід, про його повернення. Звичайно, коли говориться про його повернення, про його другий прихід, то, як він сам говорив ще при житті своїм учням перед смертю, він говорив, що, говорячи про те, що які признаки, можливо, що будуть відбуватися на землі, він говорить, і тоді побачать Сина Людського, який йде У хмарі з силою великою слави. Побачать його, який йде в великій славі, йде на землю. Книга Об'явлення Іван пише, що побачить його кожне око. Знаєте, якщо його перший прихід був таким досить непомітним, він просто через Духа Святого війшов в утробу Діви Марії. Це ніхто не бачив. Навіть коли він не народився, був непомітним малятком, де вони там жили в Галілеї, він зростав, то його прихід, його перебування було непомітне. То другий раз він прийде так, що всі побачать, в якій славі він повернеться на землю. Якщо перший раз, коли він був на землі, він в'їжджав в Єрусалим на ослику, це демонструвало його мирний прихід, його смирення, те, що він приходить спасати. Він говорив до цього, що я прийшов, щоб не судити світ, але щоб спасти світ. То другого разу книги Об'явлення змальовує прихід, який ми очікуємо, він буде зовсім не такий. Він буде такий, щоб судити, щоб карати, щоб воювати. Він прийде вже не на ослі, а прийде з неба в славі на білому коні. Книга Об'явлення, 19 розділ, вірш 11. І я побачив відкрите небо. І ось білий кінь. І той, хто сидить на ньому, який зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Ось цей образ білого коня – це образ царя, який приходить з перемогою, який має перемогу. Саме на білих конях в'їжджали римські царі чи полководці, коли вони зробили чи звершили велику перемогу, коли вони здійснили перемогу, якби парадом з почестями в'їжджали в своє місто по центральній вулиці. І всі вітали їх як переможців. Ось Христос приходить як той, хто перемагає. Підкреслиться, що його війна, от він прийде воювати, він справедливо судить і воює. Він прийде, щоб воювати і судити справедливо. Чому це підкреслиться? Тому що більшість судів несправедливих. Згадую Анатолія Івановича, який десь йому Бог дав таку милість це відчути на собі, щоб знати, що тільки Бог справедливий суддя. І так само і більшість війн на землі, вони несправедливі. Ну, видумують царі, там, президенти країни різні приводи, щоб показати, що це ніби їхня війна справедлива, тому треба воювати, але це фальшиві приводи, це якісь там, ну, нечесні мотиви, егоїстичні мотиви, то Христос прийде, щоб воювати справедливо, для того, щоб Божа слава була звершена. Він прийде, щоб бути праведним суддєю. Ось чому далі написано 12-й вірш: очі ж його, наче полум'я вогню. Тобто він прийде як суддя, який все бачить, якби насквозь, знає серце кожного, і відповідно до свого справедливого святого погляду, знаючи все про кожного, буде судити. Буде судити. Далі, а на його голові багато вінців. Слово вінець – це вінець, який використовувався як царський вінець. Ми сьогодні говоримо корона. Ось саме такий царський вінець, чи не один, а багато вінців на його голові, що демонструє, що він йде як цар, якому все підкоряється. Вірш 16. І він має на одязі і на своєму стегні написане ім'я: цар над царями і Господь над володарями. І на його голові цих багато вінців чи багато корон. І напис на ньому, на його одязі: цар царів, Господь над господами. Він той, хто прийде і зацарює над всім земним шаром, над всім всесвітом, все йому підкориться. Знаєте, коли він приходив перший раз, його відкинули. Не захотіли, щоб він царював. Над ним насміялися, принизили, осудили, розіп'яли, сказали, який ж це цар. І коли Пілат написав напис «Цар юдейський», то євреям це не сподобалось, священникам це не сподобалось, вони пішли і спробували щось змінити. Це не цар юдейський. Зараз є надпис, який говорить, що він не цар юдейський, він цар над всіма царствами. Йому тоді, як насмішку, вділи воїни вінець терновий, ну, ніби кепкуючи, який ж ти цар. То тепер вся голова його одіта багатьма, дійсно, царськими вінцями. Він прийде для того, щоб своє царство утвердити чи заснувати, як учні запитували його перед його вознесінням, чи це не зараз, Господи, ти воскрес, можливо, зараз буде царство. Каже, не ваше діло, зараз я возлучуся, але ось прийде він вернеться і буде його царство. Вірш 13. І він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а його ім'я Боже Слово, а небесні війська рухались слідом за ним на білих конях, одягнені в білий чистий вісон.
Із уст його виходить гострий меч, щоб ним поражати народи, він їх пастиме залізним жезлом і топтатиме у винні довирні лютого гніву Бога Вседержителя. Ось він йде, і цар, величний цар на білому коні, за ним йде величезна армія, також все в білому, але ця армія, видно, що ця армія, яка тільки буде, його супроводжувати, а не воювати. Їм не придеться воювати, тому що всю перемогу зробить він один. Його сила його слова буде достатня. Написано, що його одяг окроплена кров'ю, а їхній одяг чистий, не заплямований, тому що він буде той, хто буде судити і карати. До речі, можна побачити в цій армії, яка слідує за ним, натяк, що там буде присутня і церква, тому що цей же розділ, 8 вірш, де описана церкву Христову, 8 вірш, і їй дано одягнутися в чистий, світлий вісон, оскільки вісон – то праведність святих. Цей одяг, який також ми бачимо у цій армії, у світі, яка йде за Христом, цей одяг, який був на нареченні Христовому, на його церкві. Чистий, світлий вісон, білий вісон, біла одежа, яка демонструє їхню праведність, праведність, яку вони мають завдяки свого Господу, який спас. Але одяг царя заплямована. Чому? Тому що він той, хто сказано, що він буде звершувати Божу лють святого гніва, і грішники будуть покарані, і це порівняно, якби хтось топтав чи видавлював виноград. В ті часи не було таких підприємств, як зараз, що там, як робляться соки. Просто виноград давили ногами в такій чавильні, в такій, ну, якби, кому тазу великому, чи такій, якби, в такому невеличкому басейні видавлювали, і коли видавлювали, то, звичайно, що він обризгував того, хто давив, його ноги, його, можливо, поле його одягу. Цей образ використовується у пророка Ісаї, коли сказано, що Бог караючий буде карати грішників. І саме ось ця картина використовується тут, в цьому уривці про прихід Христа. Ісаї 63 розділ, вірш 3. Сказано про гнів Божий.
Про покарання Боже. Я топтав чавило сам один, і нікого з людей не було зі мною. Я топтав їх у своєму гніві. Я топтав їх у своєму обуренні, так що їхній сік бризкав на мої шати. Таким чином весь мій одяг я заплямовував. І подібне використовує тут Іоанн, коли описує Христа, який йде. Каже, ось чому його одяг в крові, то не його кров, то кров його ворогів, яких він потопче своїм приходом. Коли він пішов перший раз, то коли його били, бичували, розіп'яли, на ньому була його кров, його особиста кров. Кров, яку він пролив за нас, за наш гріх. То коли він прийде другий раз, воно може буде не його кров, а кров тих, хто не прийняв його жертву. І це підкреслює Божу справедливість. Він йде, і його війна справедлива. Справедливість Божа в тому, що гріх має бути покараний. Якщо Христос не є моїм Спасителем, якщо Він за мене не поніс покарання, тоді я буду нести своє покарання сам. Чи два варіанти. Або за мій гріх пролита кров його, коли він прийшов, або за мій гріх буде пролита моя кров, якщо я не прийняв його, коли він прийде. Або ми приймаємо його вечерю, хліболамання, цінуємо його жертву, або якщо ми це не робимо, то Іван далі описує, то ми будемо тими, ким повечерюють вже стерв'ятники. Вірш 17. І я побачив, що один ангел стояв на сонці і закричав гучним голосом, закликаючи до всіх птахів, які літають серед неба: сюди зберіться на велику Божу вечерю, щоби поїсти тіла царів, і тіла тисячників, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто на них сидить, і тіла всіх вільних, і рабів, і малих, і великих. І я побачив звіра, правителя Антихрист, який були на той час, і царів землі, та їхніх воїнів, які зібралися, аби провадити війну з тим, хто сидить на коні, та з його військом. І звір був схоплений, а з ним лжепророк, який чинив перед ними ознаки, який ввів у оману тих, хто прийняв знак звіра і вклоняється його образові. Вони обидва були вкинуті живими у вогняне озеро, що горить сіркою, а інші вбиті були мечем того, хто сидить на коні, що вийшов з його уст, і всі птахи наситилися їхніми тілами.
І так, описана остання, як ми деколи хто називає, Армагеддонська битва перед другим приходом Христа, чи під час другого приходу Христа на землю, коли він приходить і земні сили там, чи земні вороги його збирають коаліцію, щоб не допустити його царювання, щоб не дати йому прийти і зацарювати. І ось той правитель, який на той час буде від дьявола, який буде правити всім світом, його лжепророк, який буде якби, всякою дьявольською силою примовити людей, щоб люди його слухалися. Ось вони зберуть всі ці армії з усього світу, вся зброя всього світу, щоб не дати Христу прийти на землю зацарювати. Знаєте, але вся ця зброя цього світу, викликає тільки іронію і сміх перед силою Божою, перед силою Христа. Знаєте, щось схоже, коли сьогодні деякі держави хваляться своєю зброєю. Останні роки багато раз президент країни, яка нас напала, погрожує всьому світу і рахує, скільки там в нього там є там різних зарядів, ядерної зброї, щоб всі його боялися. Але зберуться всі армії, вся зброя, ядерна. Христос з армією своєю буде йти, і навіть армії не потрібно буде воювати. А він просто скаже одне слово, одне слово. І силами свого слова вся та зброя, всі ті воїни, всі ті армії будуть знищені. Просто сила його слова. Сила не людського слова, сила Божого слова. Одного слова його було достатньо, появилася земля, появилися води, появилися тварини, звірі, людина. І ось його слово достатньо буде, щоб меч його уст, меч його слова буде достатньо, щоб вся ця армія, вся ця людська мощь, ця загроза, яка робить тільки зла, була знищена. І перші, хто попаде в пекло, всі ті, хто найбільше цей світ якби лякали, і оця дьявольська сила, яку вони мали, їм самим не допоможе. Прийде Христос і просто своїм словом кине їх живими напрямую в пекло. Вони підуть перші в пекло. Це, знаєте, це як образ, як Христос воскрес перший. І це якби гарантія того, що всі, хто з ним, також воскреснуть в Боже Царство. Так само гарантія для тих, хто з Антихристом, з дьяволом, то безбожник, що якщо їхні лідери підуть першими в пекло, то й згодом і вони підуть за ними в пекло.
І коли приходить Христос, саме тоді звершається суд, покарання, справедливе покарання, справедливий суд, справедлива війна. Сьогодні ми, <clears throat> можливо, бачимо ці події, <clears throat> які в нашій країні, по всьому світі, несправедливість, несправедливість. Люди кожен день вопіяють, можливо, і говорять в своєму серці: Господи, скільки ця несправедливість буде длитися. Як багато такого лиха, жорстокості, гріх панує. Господи, коли буде справедливість, коли буде покарання? Коли ці злодії будуть наказані? Знаєте, але є, ось книга Об'явлення відповідає, коли вони будуть наказані. Щоб знищити цих, чи покарати цих грішників, які роблять зло, потрібно, щоб Христос пішов на землю і їх переміг. Це буде дуже просто, але це не відбудеться раніше, що Він прийде. Щось схоже, наприклад, до речі, в ці дні ми згадуємо 8 травня, і сьогодні, можливо, ще по традиції хтось сьогодні 9 травня згадує перемогу над фашизмом, перемогу союзних держав. У нас десь частково довгий час в радянські часи обмежувало, говорили, що тільки одна держава є таким героєм і переможцем. І от ніби Радянський Союз це все діло зробив, але насправді це була коаліція союзних держав, які перемогли цей фашизм. І в коаліцію входив і Радянський Союз. І ця коаліція союзних держав перемогла, і коли вони перемогли фашистів, ви пам'ятаєте, що довгий час ще відбувалися суди. Над нацистами їх ловили, вилавлювали, судили, і багатьох із них вбивали, чи карали смертною карою. Так ось, коли прийде Христос, тоді буде справедливість. Поки Він не прийшов, поки Він не знищив ці армії, поки Він не знищив цього антихриста, поки дьявол ще на свободі, є несправедливість. Він прийде, і буде справедливість, і буде суд, і буде покарання. Немає різниці, який чин чи яка постать. Всі будуть однаково покарані. Іван перераховує, що там чи вільні, чи раби, чи сильні, чи тисячоначальники, всі будуть знищені. І всі однаково будуть покарані. І всіх однаково з цих армій тіла залишаться, щоб їх пожирали ті птахи, які як пани.
І так, ангели вертають апостолів якби до землі, коли вони так в якомусь такому восторгі вдивляються в небо і якось ніби якби як завмерли, стоять на місці. Ангели вертаються. Мужі галілейські, там, чи хлопці з Галілеї, чого ви дивитесь? Він вернеться. Вернеться. Ніби вони вертають їх до життя. Не ваше діло вдивлятися в небеса. Не ваше діло бути мрійниками, які думають за небесне. Ваше діло яке? Ваше діло робити то, що він вам сказав, поки він не вернувся. Ваше діло виконати його місію, бо він прийде і спитає. І ми дамо звіт. Ось якщо він вернувся, якщо він пішов, і ми знаємо, що він вернеться, наше діло зараз готуватися до його приходу. Тобто робити то, що він нам поручив. І знаєте, я думаю, що навіть в цій фразі «мужі галілейські» є певний натяк. Ну, Галілея — це були люди з простого народу. Ви люди з простого народу, але він вас вибрав. Вибрав для того, щоб ви були його місією, його послами, його слугами. І щоб ви очікували його царство, коли він прийде за царює. Тому до справи, до справи, до служіння, до місії. До якої місії? Аж до краю землі. Аж до краю землі. Тобто це і наша місія. Це і тих, хто живе тут, в інших містах. Це наша місія. Робити його справу зараз. Робити те, що він нам поручив, бути його церквою. Жити життям, яке він очікує, щоб ми жили як його церква. Коли Іоанн змальовує і описує Христа, який йде з небес, там є різні, різні описи і назви. Він вірний, істинний, він очі полум'я, яке все пронизує, з його уст виходить меч, його слово, яке карає. Ось ці самі образи використовує Христос, коли через Йоанна передає післання в началі цієї книги, об'явлення своїм церквам. Своїм церквам. І ось ці образи, його що він йде судити, він використовує, коли дає післання тим церквам, яким він докоряє. Лаодикія, Пергам, Тіатир. Оці образи показує, що і вас я буду судити. І каже, в чому треба виправдати, в чому треба покаятися.
Тому хай нас Бог благословить. Благословить бути церквою, яка його чекає, бути християнином, який його чекає. Жити так, щоб для нас ось ці слова ангелів, що він вернеться, що ви вдивляєтеся, він вернеться, є надією, є радістю. Ми чекаємо його. Ми чекаємо, щоб він прийшов, і ця несправедливість була завершена. Щоб він нас утішив, він нас захистив, він нас відірвав і забрав своє царство. Тому давайте жити так, щоб ми хотіли його прихід, ми чекали його прихід. І по милості його, через Духа Святого були готові його зустріти. Амінь. Помолимося.